Бо сучасна дитина, дитина динамічна, вона потребує нових текстів, нових сюжетів, нових ідей. Безперечно, що в програмі мають бути класики. Це основа, і ми від цього нікуди не дінемось. Е, і це так має бути, бо діти мають знати історію розвитку літератури поступово. Але і сучасна література так само має бути присутньою. Звичайно, кількість годин обмежена, не дозволяє залучати велику кількість творів, і тому основні ключові твори даємо, твори найкращої літератури української і зарубіжної. А далі дитина хоче і може, зможе прочитати за бажанням той твір, який захоче, і якого захоче письменника, захоче поглибити його творчість, запала в душу творчість Коцюбинського. От дитина бере книжку і читає «Тіні забутих предків» чи «Дорогою ціною» новелу, ну і так далі. Чи того ж поета, от ми беремо шістдесятників, та, безперечно, це і Ліна Костенко, це і Василь Симоненко, і Стус, і багато інших. Але хоче дитина, і Плужника прочитає, і Світличного. Ну, отже, мені видається, що сучасні програми стали найбільш цікавими для сучасної дитини.